У вівторок до Києва прибув і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. В українській столиці він серед іншого зустрівся зі своїм колегою Рустемом Умєровим та оголосив новий пакет військової допомоги на суму один мільярд триста мільйонів євро. У ньому ще чотири системи П П О «Айріс-Ті», артилерійські снаряди та протитанкові міни. Більше про підсумки візиту німецького міністра до України і не лише. Поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, в чому важливість візиту німецького міністра до України саме нині і на кого насамперед спрямована така демонстрація підтримки від Берліна і Вашингтона?
Юлю, ну щойно була згадана дуже серйозна цифра, понад мільярд євро. Пакет допомоги Німеччини – це майже півтора мільярди доларів. Я думаю, що такий подарунок, напевне, треба оголошувати, якщо не вручати особисто. Особисті зв'язки дуже важливі. Президент України Володимир Зеленський не раз заявляв, що для України дуже важливо почуватися не на самоті у час цієї жорстокої війни, і завжди наголошував на тому, що особисті контакти, звичайно, кращі, аніж відеозв'язок, наприклад. Ну, крім того, ми знаємо, що з Росії лідери, в тому числі президент Путін, дуже часто наголошують на тому, що Захід втомиться підтримувати Україну, чи втратить інтерес, чи, чи більше не зможе. І саме в цьому часто кажуть і полягає ідея Росії в тому, щоб витримати довше, витримати більше, ніж Захід. І я думаю, що як візит американського міністра оборони Ллойда Остіна цими днями, так само і візит німецького міністра, який, до речі, повторив, наголосив, що Німеччина зараз за обсягами є другою після Сполучених Штатів країною-донором військової допомоги Україні. Очевидно, що це також дуже важливо, особливо перед початком цієї зими, яку, як очікують, напевне, буде досить, досить важко Україні пережити, тому що досвід попередніх спроб Росії знищувати українську інфраструктуру і потреба, зокрема, протиракетних систем оборони, про які оголосив німецький міністр, очевидно, що це важливо.
Угу. Богдане, оголошення якого ми не почули від Пісторіуса, це далекобійні ракети «Таурус», про що питає Україна неодноразово. Завтра чергове засідання «Рамштайн». Чи може щось змінитися за ці двадцять чотири години?
Я собі дозволю передбачити, хоча, звичайно, що усі можуть помилятися, але е, наради у форматі «Рамштайн» зазвичай не ставали місцем оголошень якихось таких е, надзвичайних кроків, яким був би, е, напевне, крок оголошення про постачання німецьких крилатих ракет для України. Якщо це і буде, то, напевне, відбуватиметься на вищому політичному рівні е, і, можливо, не обов'язково завтра, де будуть проводити нараду міністри оборони.
Богдане, ще одна тема, про яку я хотіла з тобою поговорити – ситуація на російсько-фінському кордоні. Уряд Фінляндії розглядає варіант закрити пропускні пункти через навалу мігрантів, штучну кризу, яку, як підозрюють, створює Росія. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що це гібридна тактика Москви, спрямована на дестабілізацію НАТО. Наскільки серйозною може дійсно бути ця загроза?
Ну, тут знову ж таки йдеться про е, оцінки, які можуть, очевидно, змінюватися від обставин. Але наразі навряд чи можна говорити про навалу мігрантів і навряд чи можна говорити про якусь серйозну загрозу, зокрема для Фінляндії, тому що в інші країни Європейського Союзу е, прибувають набагато більше мігрантів. Ця проблема серйозна, зокрема для таких країн, як Італія, Іспанія, навіть для британців човни через протоку Ла-Манш з біженцями чи мігрантами – це дуже серйозна політична проблема. І насамперед політична, тому що е, у тих країнах, і, зокрема, із Фінляндії, ми чули застереження про те, що ось такі е, намагання дестабілізувати е, кордон, намагання дестабілізувати е, країну, вони все ж таки мають вплив е, на, на політику, вони спричиняють дискусії у суспільстві, і вони є наслідком, власне, протистояння, тому що за нормальних умов, якщо є якісь проблематичні перетини кордону, то, звичайно, можна повернути людей чи, чи людину назад, і зазвичай у цивілізованих країнах це так і робиться. Але очевидно, що у даній ситуації Росія обрала тактику дестабілізації, тактику протистояння, так як приблизно два роки тому намагався робити білоруський лідер Лукашенко, концентруючи біженців на кордоні з Польщею.
Безумовно, Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Так само, як ми стояли з Україною на Євромайдані десять років тому, Сполучені Штати і партнери міцно стоять із вами сьогодні. Слава Україні! З такими словами з нагоди Дня Гідності і Свободи звернулася до українців посолка США Бріджит Брінк. Десять років тому уряд тодішнього прем'єр-міністра Миколи Азарова зупинив підготовку України до укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Вже ввечері на Майдан вийшли перші протестувальники. Акція, яка отримала назву «Євромайдан», далі переросте у тримісячний спротив українців – Революцію Гідності.
До річниці тих подій «Голос Америки» зустрівся із трьома активістами Майдану, життя яких у листопаді дві тисячі тринадцятого року змінилося назавжди, розповідає Леся Бакалець.
Саме там, біля пам'ятнику Кия Щеку Хирилу. Вони вишикувались і, отримавши якби наказ, вони почали бити просто всіх підряд.
Юлій Терехов був одним із студентів, який потрапив під силовий розгін Майдану «Беркутом» у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Тоді Євромайдан перетворився на революцію.
Я не думав, що в мене будуть так багато, ну, якби наслідків побиття. Здавалось, під адреналіном, ну, там пару, пару разів там вдарили, чи три, чи п'ять, але ем, подивився в дзеркало, там пів спини було синє.
Майдан Незалежності та прилеглі вулиці для Юлія назавжди залишилися місцями протистояння. Він зупиняється що пару метрів, аби розповісти. Тут в нього стріляли, тут вони з друзями йшли на штурм.
Один із струсків мого мозку відбувся саме тут. Багато беркутівців просто бігли на нас зверху, от, закидуючи нас цими світошумовими гранатами. Я пам'ятаю, на, на ранок я знайшов шматок цієї пластмасової гранати в себе в кишені. Куртка була дірява. І, здається, саме в той ранок, таким вонючим, дирявим від цієї гранати, я приїхав здавати сесію в Карпенка-Карого. Там вони зараз...
Тоді Юлій вчився на першому курсі і планував стати звукорежисером. Три місяці Майдану змінили усі його життєві плани. Зараз він капітан зе ес у.
Я взагалі хотів бути якимсь відомим діджеєм, там, писати електронну танцювальну музику, але бачите, як життя склалось. Почалась війна, і ем, я, як і всі мої побратими, вирушив туди. Я кинув навчання, так, і пішов служити в складі третього окремого полку спецпризначення. Ми вирушили на Донецький аеропорт.
На Майдан вийшли люди, які вже були рушійною силою.
З отцем Сергієм ми зустрічаємось біля Михайлівського собору. Саме він в ніч на тридцяте листопада першим відкрив свою браму для студентів, які тікали від «Беркуту».
Семінаристи, які тут були, і священники, вони не чекали якогось благословення свише від своїх керівників. Вони відчинили двері е, захисникам Майдану, тим, хто втікав від Беркута, зробили для них прихисток, почали бити в набат.
Отець Сергій в той час служив у Херсонському храмі, а викладав у місцевому виші. Його протест починався спокійно, а закінчився звільненням з університету та новою роллю капелана у тридцятій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького.
Правда, що я не буду Я пам'ятаю, що я взяв просто в церкві два прапора українських, в ательє купив стрічку жовто-блакитну, ножниці, і з двома студентами ми просто на площі Свободи в Херсоні роздавали стрічки. Ми різали, роздавали стрічки людям. Так почався наш Майдан в Херсоні. З Іловайська.
Зараз священик Сергій Дмитрієв – головний капелан командування сил територіальної оборони зе ес у.
Люди, які були з Іловайська, загинули. Це все продовження нашої боротьби за вільну державу.
Майдан – це був, певно, той майданчик, який нас зарядив, сплотив.
Революція гідності стала точкою неповернення до старого життя і для Оксани Сивак. Тоді вона працювала акушером-гінекологом, а в перервах між роботою ходила на Майдан лікувати хворих та поранених протестувальників.
Коли дев'ятнадцятого січня сталося перше загострення, ми ще десь дві години з друзями в сусідньому будинку дивилися новини і думали, що це провокація, що це там, я не знаю, щось. Але коли ми побачили, що це вже не провокація, ми пішли на Майдан. Ну, тоді досить холодно було, ми зверху одягнули білі футболки, помадою намастили хрест, такі наївні були. І на першу барикаду. І там я своїх перших поранених приймала.
Тодішню організацію на Майдані Оксана називає «керований хаос». Усі якось чітко розуміли, хто і що повинен робити.
Ці лікарі, які приїжджали з інших міст, то вони приїжджали там на тиждень, ну, на декілька днів, бо вони ж чи відпустку брали, чи там якісь чергування брали. А кияни приходили вночі. І ми так, якось у нас був такий собі графік.
Після Майдану Оксана завершила лікарську практику і більше займається законотворчістю у сфері охорони здоров'я. Зараз працює радницею міністра у справах ветеранів та опікується центром психологічного консультування.
Ми колись з друзями зустрілися, ну, на початку повномасштабної, і так, і раді ніби всі бачити один одного, бо знову ж всі з'їхалися. І я така кажу, Боже, всі ті самі люди. А подруга моя каже, ні, нас стало більше, виросли наші діти. Тобто виходить, що в чотирнадцятому році нашим дітям там було по десять-дванадцять років, зараз вони виросли.
Активісти кажуть, і десять років по тому для них Майдан не закінчився, тому що боротьба як із зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом триває.
Ми, мабуть, на той момент не оцінювали масштаб цієї проблеми. Ми думали, що це так буде легко. Та в нас була Небесна Сотня, і ми думали, що це вже велика ціна перемоги. А виявилося, що це ще довго і довго. І мені здається, що, ну, для нашої країни це великий шанс вискочити з цього всього. Це велика ціна, але це, певно, і останній шанс.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.
Адміністрація президента США Джо Байдена закликає Конгрес якомога швидше схвалити запит на додаткове фінансування для України. Раніше цього місяця делегація українських військових відвідала Вашингтон із адвокаційною місією. Вони пояснювали американським високопосадовцям, як Україна використовує американську допомогу та чому не можна припиняти підтримувати країну зараз.
Андріана Арехта-Сусак, голова жіночого ветеранського руху, розповіла Марії Ульяновській про те, що вона сказала начальнику об'єднаних штабів США Чарльзу Брауну, як військові реагують на помпезне весілля львівського екс-прокурора під час війни, про втому від війни і схиляння України до перемовин з Росією. Їхня розмова далі.
Як ти пояснюєш конгресменам і тим високопосадовцям, з якими ви зустрічаєтесь, чому потрібно підтримувати Україну далі?
Важливо пояснити виборцям, е, американцям, що ця допомога йде, вона не розкрадається, вона йде саме на поле бою, тому що ми використовуємо цю зброю і ми бачимо саме її на полі бою. Друге, це що ціна податків, які йдуть на Україну, вона не співзмірна з життями людей. І в нас немає індульгенції не воювати за стабільність Європи, за стабільність Заходу, за нашу країну, за звільнення наших територій, наших людей і за, за, за свободу, просто за життя. Я запитую, а скільки коштує ціна життя американського солдата? І вона насправді більша, ніж по, в матеріальному значенні слова. Хоча життя не співзмі... ну, вона не оцінюється в грошах, але світ жорстокий, і до цього потрібно привикнути, що ціна людини, вона є в економічному плані. Якщо українці, українська армія буде без солдат, якщо солдати в українській армії, вони закінчуються, хто буде тоді захищати стабільність Європи? Світ іде до того, що якщо нас не підтримувати зброєю, то американські війська і західні НАТО війська, вони будуть воювати проти, проти країн-агресорів.
У тебе була зустріч із начальником об'єднаних штабів США Чарльзом Брауном новим. Яке він на тебе справив враження?
Його називають легендою тут повітряних сил, у нього бойовий, бойових вилітів багато. І мені хотілося просто як людині зустрітися з ним, як ветеранці і як військовій, і е, зустрітися з питанням про Україну. Я сказала йому, що е, потрібно міняти тактику і вивчати уроки, тому що прийде час, що ви можете також воювати. І він так подивився на мене дуже здивовано, що за нагла дівчинка. Оці всі склади, які звільняються, надаючи Україні зброю, вони наповнюються ж новою зброєю, але в нас є фідбек. Ну, наприклад, що та працює, та так краще, та так краще. І дивно, тому що Америка, вона лідер по поставках, лідер по підтримці в матеріальній, тобто в зброї, але вони програють на, на фоні того, що вони не беруть фідбек і не співпрацюють в плануванні.
Ми звикли до війни?
Суспільство, яке кожна сім'я майже втратила когось близького, я думаю, що ні, тому що потрібен час для того, щоб їхні рани трошки закапсулювалися. Якщо говорити про військових, військові втомлені. Чи вони привикли до війни? Ну, хто як, хтось вигорів, хтось з чотирнадцятого року воює і далі буде воювати, тому що місія така. Хтось через страх звикає і бореться далі, тому що є страх, що діти будуть воювати.
І все.
Коли ти,
А хтось взагалі навіть не зрозумів, що війна.
от власне, коли ти як військова бачиш фотографії з весілля львівського екс-прокурора, що ти в цей час відчуваєш і що б ти хотіла йому сказати?
З тою кількістю запитів, ну, військових там волонтерів, там треба дрон, там треба те, там треба це, маленькі донати рятують. двадцять тисяч дітей вивезених і втрачені контакти, де вони є. Люди, яких ми шукаємо, які в полоні чи безвісти пропавші, тут поранені, перша група інвалідності. І коли я це бачу, я не вважаю їх громадянами країни, за яку я борюсь. Я взагалі не давала таким людям право вибору і право голосу. Ну, тобто є сіра маса, яка не включена, чого вони мають вибирати і, і ще щось робити, і впливати на якісь процеси в, в Україні. Боляче, да. Тому що я знаю ціну. Якщо чотирнадцятий рік я їхала і рахувала і там сто друзів за три місяці повномасштабки, то зараз я вже навіть не знаю, де хто. А ще важче буде, що про перемогу ж будуть розказувати ті, хто виживуть, а виживе нас дуже мало. І буде далі життя йти. Життя має продовжуватися.
Люди говорять, що вони втомлені від війни. Угу. Чи ти втомлена? Як ти це сприймаєш?
Втомлені від війни, тому що вони там прийшли в Києві, в центрі клуб, ну, в центрі Києва, не дивлячись на комендантську годину, просто розважитись, тому що вони втомились. Я думаю, що сім'ї, які втрачають або чекають полонених, або чекають хоча б звісточки, чи він живий, чи не живий, чи не можуть забрати тіло з Бахмута вже скільки часу і не чекають, щоб його поховати, вони втомлені. Діти втомлені, тому що діти зростуть без батьків. Батьки втомлені, військові. Чи ми втомлені від війни? Ну, просто от хочеться побачити рідних, хочеться поїхати додому трохи, там два дні і все. І далі вже вертаємося, тому що розуміємо, що час іде, а час це дорого коштує. Україна втомлена від війни, але ну, війна ж продовжується, треба видихнути, взяти волю в кулак і далі працювати.
Ну, от, власне, дуже багато військових з пораненнями, з ампутаціями повертаються на фронт. Не вистачає людей?
Людей не вистачає яких? Людей не вистачає з досвідом. І людей, люди, які з досвідом, вони в перший, перший, за перший рік, двадцять другий рік і двадцять третій, вони вже закінчуються, і вони поранені і повертаються далі. І якщо говорити про мобілізацію, так, нам не вистачає людей зараз, тому що людський ресурс А у них ресурс. Росії він безмежний. В нас за два роки ми виснажені, у нас дуже багато втрат, у нас багато поранених, які ще не повернулись на службу, і це довгий процес. А, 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 а росіяни ж нікуди не пішли за цих два роки, поки це все відбувалося, і далі все відбувається. Ну і потім, а чому там контрнаступ не відбувається швидко, а, ну а ким закривати?
Ти віриш в те, що будуть воювати всі, і чоловіки, і жінки, і всі прийдуть через Збройні сили?
Ой, так би хотілося надіятися, що ні.
А ти віриш, що ні?
Чесно. Ні, я не, не вірю. Я вірю, що, що будуть більшість. Ну, не всі точно, але більшість, критична більшість буде.
Час від часу з'являється теза в просторі про те, що треба Україну схиляти до перемовин. Тому що це все дуже затягується, в Україні закінчуються люди, що ви будете воювати до останнього українця.
Угу. Угу.
Коли ти чуєш про те, що треба йти на компроміс і сідати за стіл переговорів,
Ніяких компромісів, ніяких столів переговорів. Все. Однозначно. Якщо вони сядуть за стіл переговорів, це означає, що моя дитина через років десять візьме зброю до рук і буде воювати з росіянцями. Ніяких переговорів. Переговори можуть бути тільки на умовах України, тобто виведення військ, повернення всіх територій, репарації і відбудова повністю на, за російські кошти, суд щодо злочинів і геноциду, який вони створили. І ну, я не вірю там в Будапештські меморандуми і все решта, якісь гарантії того, що вони не нападуть. Україна має бути в НАТО. Це дасть якусь гарантію безпеки а, нормального світу проти ненормального. Ніяких столів переговорів вже були мінські і, і ще якісь, хоч канські, мені, ну, не знаю. Хай в Лас-Вегас поїдуть і домовляються тут, мені, мені байдуже. Ніякі військові не сприймають. Кожна сім'я втратила когось. І не одного. Ну, як пояснити людям, як, як мені собі пояснити, що добре, Андріан, треба піти на переговори, а як ті, хто, ну, тих, кого немає, ну, вони що? М-м. Однозначно ні. Або світ зупиниться, або буде крах. <laughs>
Це була частина інтерв'ю моєї колеги Марії Ульяновської із Андріаною Арехтою Сусак, головою жіночого ветеранського руху. Повну майже годинну версію дивіться на нашій сторінці у Ютубі.
Українець очолив марсіанську дослідницьку станцію у пустелі штату Юта. Це Сергій Якимов, випускник Київської політехніки, який шість років тому переїхав у США. Він мріє стати астронавтом та колись полетіти на Марс. Що вивчають на дослідницькій станції? Як Сергієві вдалося очолити цей важливий проект? Про це розкаже Андрій Борис, який і поспілкувався з українцем.
Штат Юта, пустеля Сан-Рафаель. Численні долини, каньйони, ущелини, височини з глинистих сланців, вапняку та піску, які сформувались тут багато мільйонів років тому, схожі на неземні пейзажі. Саме тут від початку нульових розташована марсіанська пустельна дослідницька станція. Тут проводять геологічні та соціальні дослідження, симулюючи можливе життя астронавтів на поверхні червоної планети.
Ми приймаємо різні групи з усього світу, які привозять експерименти або тестують якесь обладнання. Ця марсіанська станція, вона класифікується як е, геологічний аналог, тому що геологія навколишньої пустелі, вона близька до геології Марса, наскільки це, наскільки це може бути.
Сергій Якимов – український інженер, який віднедавна очолив дослідницьку станцію. До цього кілька разів був учасником експедиційних місій.
За ці двадцять з чимось років, які станція тут знаходиться, дуже багато було проведено е, так званих Human Factor Research, де е, було досліджено, як люди взаємодіють в ізоляції. Один з найновіших результатів досліджень – це з Європи зробив е, обробку даних, що кращий екіпаж, який полетить на Марс, е, наприклад, має складатися з повністю жінок.
Сергій закінчив Київський політехнічний інститут за спеціальністю системи керування літальними апаратами.
Humanity has long been ready to fly and colonize deep space. And
Він став відомим в українських медіа вісім років тому, коли його відібрали у сотню претендентів для майбутнього польоту на червону планету. Цю місію організовувала компанія з Нідерландів Mars One. Зрештою, вона збанкрутувала, та Сергій своєї мрії не покинув.
У мене є мрія стати астронавтом. Так е, склалося, що я все життя йду до цієї мрії. І треба робити якісь кроки, не треба ж просто сидіти на дивані і казати всім, що я хочу стати астронавтом. Будучи в Америці вже декілька років, я працював е, інженером в маленькій компанії, але працювати там в сфері польотів людини в космос я все ще не міг і не можу, тому що я не громадянин.
А тут була така можливість долучитися до цієї справи.
Політ на Марс наразі далека перспектива, каже український інженер. І з комерційної точки зору цікава поки невеликій кількості людей. Дослідницька станція, яку він очолює, створена громадською організацією «Марсіанським товариством», яка фінансується різними донорами. Серед них мільярдери Джеф Безос та Ілон Маск.
Поки що цікаво тільки Ілону Маску з комерційної точки зору, але він тільки робить транспортний засіб для того, щоб перевести людей з Землі на Марс. Треба ще знайти когось, хто там побудує інфраструктуру для того, щоб люди могли там жити. І треба ще знайти людей, які туди полетять.
Сергій бачить свою місію саме у підготовці людей до далеких польотів. Тут безумовним лідером, на думку українця, є американське космічне агентство НАСА, а саме центр у Г'юстоні. Робота там, Сергій Якимов вважає, стане наступним кроком у його кар'єрі. Андрій Борис, Дмитро Савчук, Голос Америки.
І насамкінець історія про українську художницю у Каліфорнії, яка вчить американців давнього українського мистецтва петриківського розпису. Марина Маляренко проводить майстер-класи з петриківки у Лос-Анджелесі та Сан-Франциско. Таким чином, каже дівчина, і знайомить з українським мистецтвом, і навіть проводить арт-терапію. У Санта-Моніці з мисткинею спілкувалася Христина Шевченко.
тридцятишестирічна Марина Маляренко у своєму помешканні у сонячній Санта-Моніці щодня практикує давнє українське мистецтво. Малюючи характерні квіти, вона створює картини, кераміку та розмальовує прикраси.
А петриківський розпис дуже а, такий гнучкий, багатогранний. Можна використовувати ту ж техніку, яку там декілька сот років тому використовували а, люди в селі Петриківка, коли вони малювали ці квіти і птахів цих в себе на стінах своїх будинків.
Свій творчий шлях Марина почала у рідному Івано-Франківську, коли шістнадцять років тому вирішила створити браслет для подруги і розмалювати його петриківкою.
Подрузі дуже сподобався подарунок, а я з того моменту не можу зупинитися і малюю петриківські розписи досі.
Так народилася любов, яка переросла у життєву місію. З переїздом до Америки одинадцять років тому Марина щодня покращувала свою техніку. Хобі переросло в основну спеціальність. Марина почала проводити майстер-класи. Спочатку у Техасі, де поселилась, потім у штаті Вашингтон, куди переїхала. Брала участь у культовому фестивалі Burning Man, для якого створила інсталяцію метелика, розписаного петриківкою. А два роки тому Марина переїхала до Каліфорнії, де провела вже більше двадцяти майстер-класів.
Є багато досліджень, що це корисно і для нашої психіки, і для нашого мозку. І мені завжди хотілося показати людям, що малювати може кожен. Тому я взяла свою любов до української культури, любов до малювання.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну майстер-класи набули особливої популярності, каже Марина. Ціна трьохгодинного уроку – дев'яносто п'ять доларів з людини. Також Марину почали запрошувати і на інші благодійні заходи.
Зазвичай Я співпрацюю з місцевими нонпрофітами, часто організовуються якісь івенти, на яких ми продаємо картини. Час від часу я даю щось на аукціони, зазвичай якийсь, або якийсь відсоток від продажів іде на благодійність, або навіть сто відсотків.
Окрім Петриківки, Марина поширює культуру українського одягу та прикрас. Ось в такому образі у сукні від української дизайнерки вінком та прикрасами власного виробництва дівчина полюбляє пройтись променадом на Санта-Моніці.
І люди завжди реагують з зацікавленістю, питаються, роблять мені компліменти. Для мене це ще один привід розказати про нашу культуру.
Марина намагається розширити географію своїх майстер-класів і на східне узбережжя штатів. У грудні проведе уроки у Нью-Джерсі. тридцять відсотків від прибутку Марина жертвує на допомогу Україні. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.